Друзі, привіт! Сьогодні одинадцяте лютого. На дворі плюсова температура, все розтає, біжить, капає. А я на рибалці. Тобто приїхав тут, знайшов одне містечко, проїхався попід річкою, пробував, де можна зайти на лід. Зайшов ось тут на лід, зараз вам покажу. Маленький ось тут такий п'ятачок. Як ви бачите, річка розтає. Ну тут льодок такий непоганий. Кріпкий, плішньою не пробивається. Ну як, за один удар пробити то можна. Ось доходжу аж сюди. Там, як бачите, вже все тече вода. Ну, під цією стороною течія менша, а під тою стороною, бачите, течія сильна. Води вже, мабуть, більше, чим було прошлу весну. Хто зна, скільки ще буде сей год її, бо вже ось кілька передають кілька днів сильна відлига. Понеділок, вівторок, середа, а тоді там далі вже до десяти, вісім, сім, дев'ять градусів морозу. Тут ось я походив, подивився камерою, ось саме на оцьому п'ятачку побачив те ж саме плоскирочки. Ну, попробую. Приїхав, то попробую, бо в других містах уже не зайдеш, а в ті міста, де я був, там те саме. Учора по дощу після обід я спробував, поїхав туди на яму, де раніше плітку, плоскирку гарну ловив. Перебрався на ту сторону, там ще хлопці під'їхали, разом ми пробули годинки дві. Ну, на черв'ячка один упоймав окуня і плоскирку, другий одну маленьку плоскирку, а я на безмотилку ловив, не спіймав нічого. Пробував навіть на балансир, але без результату. Риби дуже-дуже на тій ямі мало. Практично немає. Ні в пеньках, ні на глибу. Обійшов увесь затон. Пошти риби немає, путньої нема риби. Ну, є там койде, койде, окунець якийсь. Ну, а тут на цій містинці хоч плоскирка є. Кругом одне й те саме, кажуть рибаки. Дрібнесенька оця плоскирочка і все. Койде пліточка. Коли-неколи щось попадеться, дуже рідко таке, більш-менш за ладошку, так сказати. Можливо, десь внизу і ловлять, ну, у нас тут саме таке. Так що будемо пробувати, поїхали. Ще забувся сьогодні до цієї камери, що зараз знімаю триногу <laughs> вдома. Зараз якось її примудрую вон там на саночки. Ну що ж, поперли, ловить.
Попробуємо зараз половити, чи в нас щось получиться, чи ні. Бачите, яке під ногами. Мокрий сніг, вода. Оце б градусів п'ять-шість морозу до десяти. Оцей би сніг замерз би, промерз би, то ще б, можливо, б лід би подержався. А так, невідомо, яке воно ось оці, за оці дні, якщо розтане, та розтане. Ще дощ передають, мабуть, на завтра. І хто знає, чи буде можливість зайти на лід, чи ні. Ну, то таке, будемо дивитися, що ж ти зробиш. Ось так. Оця мармишечка, що я ловив, грушка така, бачите. Три мотильчика, мотиль невеликий і... Ой, потихеньку щас тут я вроді би бачив. Ходить біля дна плоскирочка. В основному вона висить посеред води. В основному посеред води. Ну нічого, зараз попробуємо. Ну а що ж ти зробиш? Хотілося щось би путніше впіймати. Вчора я говорив, пробував і на балансир. Наверно, лунок двадцять пробігся, ніде нічого. Так, дно я знайшов, друзі. О, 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 ух ти. Це ще. О, друзі. Диви. Це ще й нормальна плоскирка. Така більш-менш. Так, треба сюди перебиратися.
Ну, хай пливе. З неї все рівно нема що їсти. Ну тут хоч така собі ще, можна сказати, залік... на грані залікової. Може, щас крупніша підійде. Щас переберусь сюди. Па, ого, ви бачили як на ходу? Нічого собі. А, вона, вона підбагрилася. <laughs> Я, дру... Опа. Я її піднімав, піднімав, гола мармишка вже. А вона підбагрилася під той, під зябро. <laughs> Я такий удар. І супротив такий більш-менш був. Ну воно ж. Так, а вони об'їли весь мотильчик. Зараз ми додамо мотильчика. Щоб десь щось пошукати, уже на лід не зайдеш. Пооставалось лід в таких затончиках, і то не скрізь. Миє кругом. Течія сильна, води багато. Вода піднімається. Ну і так що. О, бачила, як підняло гарно. О, це вже ну, дрібне все рівно. Дріб'язок. Ось вам покажу, щоб ви бачили. У мене ладоня середня, невелика. Ось таке. Трошки більше, ніж на пів ладошки. Навіть з хвостом не на ладошку. Ну, та перва була десь приблизно з хвостом на ладонь. Шку. Оце таке воно. Е, мабуть, об'їло. Мабуть, об'їло. О! О! Ось. <laughs> Бачите, все. Все одне і те ж, одне і те ж. Ми вже висмоктали мотиля. Висять. Висять одні шкурочки. Ну нічого, мотиль єсть.
Начепив чи наживив свіженьких мотильків. Ну, вони вже не дуже свіженькі, ну ті, що були на гачку, зовсім уже ніякі. Одні шкурки позалишились. А ну, настояч. Ей-ей. О, о, друзі. О, це вже щось таке і непогане. Ті. Ну да, це вже така, бачите. <laughs> Ну як непогано, зараз я вам покажу. Я маю на увазі те із того, що клює. Ай. <laughs> Жива яка. Щас, щас. А ось дивіться. Із хвостом немає ладоні. Це дрібне. Аби така хоч нема тут що їсти. І нема що їсти тут. О, о, друзі. О, а це вже щось таке більш і нормальне. Во, дивіться. Оце вже хороша. Так, ну що ж, може ми упоймаємо хоч на маленьку жарюшку трохи. Отут у калюжу вкинемо. Це вже ладонь таку. Нічого, вона в калюжі он плаває, якщо така не клюватиме, ми її випустимо. Щас. Отак на отакі коливання. Ух ти, диви. Зразу і клюнуло. Ех ти. Оце дрібне клює. Е, як хороша клюне. У неї клюв більший. <laughs> Клюв. Каже, чого риба не клює? А каже, в неї клюва немає. О, друзі. О, це вже підійшло щось таке. О, дивіться. Це вже залікова. Клас. Диви.
О, це вже мені почина подобатися. Не супер здорова плоскирка, але таку вже можна сказати їстівна. Клас. І, і щось. А такі покачування. Раз. Отак. Не дуже такі швидкі. Ех ти. Ех ти. І вгору, коли піднімаю. Не супер здорова плоскирка, але таку вже можна сказати їстівна. Клас. І, і щось. А такі покачування. Раз. Отак. Не дуже такі швидкі. Ех ти. Ех ти. І вгору, коли піднімаю. Диви. Торка. Ну це видно дрібне. Трава мішає. Ех. Ні. Клюв клює зразу. Опустив. Пару раз хитнув. Ну, бачите, не пару, вже разів. Разів п'ять. Клюнуло, ну. Ех, бачите. Клює відразу, можна сказати. О, е, ну, дрібне. Е, дрібне. Це зовсім дрібне. І це все мені оно. Так, мотиля з'їли, додаємо. Ну, ще залишився трохи. Зараз попробуємо більший пучок начепити. Можливо, більша плоскирка клюне. Так, а ну зараз спробуємо начепити, так би сказати, пучечок мотиля, якщо у нас із цього щось вийде. Завжди, друзі, вибираєш де більший, а тоді залишаються одні ниточки. Ой, не люблю оце, коли оце вода, оце все, жилка прилипає. Так, ну ладно, почнемо на отпуск.
А, бачите, бачите. Вале, вале вже. На стоячу не хоче. Хоч і кльов активний, але на стоячу щось. Ух, <laughs> бачили? <laughs> Як гарно клює. Е. Ладно, будемо опускати, отак опускати, опускаємо, опускаємо, опускаємо. Оп-оп-оп, підніма, підніма. Оп, ей, зійшла. Дряпонув. Як по зубах проїхався. Зуби тверді в неї. <laughs> Перестає клювати. Таке, як вона, мов, їм розказала. Ні, ага. Опа. Отак легесенько, легесенько. Ну, о, це вже така більш-менш залікова. Будемо набирати на маленьку сковорідку. Зараз ми їм, зараз їй зроблю тут такий більший басейн. О, отак, хай плаває. Думав, там мені глядачі мої пишуть, жерлиці став, щука. Не, не хочу я їх. Не, не дуже мені подобається їх ставить, з ними гратися. Єсть у мене там чотири чи п'ять штук їх. Не знаю. Уже ось чотири дні і щуку вже ловити не можна. Так що з п'ятнадцятого до п'ят-, з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня у щуки нерест і ловить її заборонено. Так що. О, ух ти, хорошенько. О, друзі. О, ух ти. Нічого собі. О-хо-хо-хо-хо, дивіться. Це вже по нинішніх часах. Це вже гігантська, це вже, ох, красота. О, друзі, якщо так далі піде діло, то я гадаю, хоч на маленьку сковорідочку, а я нашкрібаю.
Так, щось почало клювати рідше, але плоскирка гарніша. Ну, хай буде так, я тільки за. О, о, друзі, о, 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 опять щось таке більш-менш. Ну, нормальна, залікова. О, бачите, пішла. Рідше, значно рідше, то покльовка тільки опустиш і... Так воно не дуже й цікаво так ловить. Так значно цікавіше. Так значно цікавіше. Ти потихеньку кив, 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 тільки раз і єсть. А то дип-дип, дьорг, дип-дип, дьорг, дип-дип, дьорг. То удочкою маслаєш, маслаєш, поки почепиться те. Нерви тратиш. Нема. Ні-ні-ні-ні. Па, і є, бачите? Ну це, ну це така покльовка, це, <laughs> бачите, це дрібне. Така покльовка різка, це мелоч. Так, це ми випустимо. Так, ну що ж, продовжуємо ловити далі. Щось у мене камера була виключена. Не розумію, чому вона виключилась. Щось перестало. Може, крупняк підійшов. Ага. О, ох ти, й крупняк вже тягнув. Без багра не витягнеш, дивіться. Без багра не потягнеш. Об'їло. Об'їло мотилька. Зараз начепляємо. Ага, не хоче щось на свіжого мотиля. Ага.
Раз довбануло. О, о, друзі. О, є. Оце вже вона. Ну як вона? Залікова. О, бачите. Це вже я. Це вже залік. Бачите? О. Підійшла. Бачите, як виходить. Коли зразу клює моментально, сіпає, значить дріб'язок. Тільки трошки, мов перестає, затихає кльов. Слабше, ну, зато потім попадається вже більш-менш плоскирка. Видно, не знаю, чи я правий, але видно, підходить зграйка більш більшої плоскирки, відганя дрібну. Ну, її не так багато, не так вона різко клює, ну клює. Бачите? Коли дрібна тут, вона зразу вже, особливо на відпуск, коли мармишка йде вниз, так вона її підкидає як м'ячик. Ого, ви бачили як? Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. І це й непогано ще. Та така більш-менш залікова. З розгону валонула так, що аж, бачите, не хоче вже. Вже не хоче. Вона, може, відійшла десь у другу лунку. Можна було попробувати. Ну, ну досить. Не буду я сьогодні пробувати на балансир. Щось нема в мене бажання. Щось уже відпала в мене охота. Ну, сьогодні хоч краще, хоч плоскирочка прокльовувала, хоч через одну чи через дві така, хоч трошки більш-менш похоже на щось трошки. Ні, навіть не призупинило. Все. Хорош, вимотуємося і додому. Додому, гріємося, снідаємо і обідаємо разом. Так що все.
Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалка. Не, як би сказати, не погана, там не супер рибалка, але нормальна. Проти, якщо взяти проти попередніх останніх рибалок, то набагато краще. Хоч плоскирочка трошки краще, хоч на маленьку сковорідку, а спіймав рибки. А то ті рази зовсім була дрібна. Так що ось так, трошки половив, зараз уже майже одинадцята година. Так кажучи, десь півтори годинки, година і сорок хвилин я половив там. Десятка півтора спіймав таких рибин, що можна пожарити. Десятків два, мабуть, а то й більше випустив. Ну, клювало гарно. І під кінець трошки затихло. Ну, вже зрозуміло, і вже і обід скоро, то вона не дуже й клює. Так що, друзі, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Рибачу як умію, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до скорих-скорих зустрічей. Пока! Слава Україні!